Продукти, які ви зараз бачите у другому каталозі, не тільки приносять користь шкірі, зовнішності та самопочуттю, але й забезпечують безкоштовну доставку вашого замовлення. Просто треба додати один з цих продуктів до вашого замовлення і отримати безкоштовну доставку. Ці продукти змінюються в кожній компанії, тому регулярно треба перевіряти їх на сайті. Якщо хочете дізнатися більше щодо безкоштовної доставки, будь ласка, в кінці відео буде ку ар-код, відскануйте його, будь ласка, і отримайте більш докладну інформацію. Приємних вам замовлень!